Нарешті літо! Сонечко!
Настя, ну яке літо, яке сонце? Вдінь кофту.
Але навіть така погода не заважає нам подорожувати. Ранок з Україною вирушає в Кропивницький. Кропивницький – місто, що розташоване у самому серці України, за двісті п'ятдесят кілометрів від столиці. З Києва до Кропивницького можна доїхати на автобусі чи потязі. Різниця у ціні – сто гривень. Якщо перший варіант обійдеться у триста гривень, то другий вже вартуватиме приблизно чотириста. Ми ж вирушили автомобілем. П'ять годин у дорозі і ви на місці. Ой, ну ось же воно, у Кропивницькому справжнє сонечко. Але з дороги вже так зморилися, хочеться відпочити. Андрюха, чого ти сидиш? Пішли шукати нічліг. Що може бути доступніше за хостел? Хостел у самому центрі міста. З першого погляду зовсім непривабливе місце. Однак двісті гривень і ви опиняєтесь у царстві пані Валерії. Так, роззуватися тут.
Да. У меня абсолютная чистота. У меня есть гостевые тапочки.
Тут посеред ночі на вас не впаде рука сусіда зверху, адже у хостелі немає двоповерхових ліжок. Туристи також можуть користуватися ванною кімнатою та кухнею. Боже, як тут мило, таке все рожеве дівчаче, дівчаче. Дизайнерський диван, телевізор і посуд, ніби опиняєшся в гостях у бабусі. Та за окремі послуги окремі витрати. Питна вода, один стакан, одна гривня. Гривня. Стакан. Розлила воду. Поки власниця хостелу нас не вигнала за розлиту воду, вирушаємо далі. За двадцять три кілометри від Кропивницького розташований готель для справжніх поціновувачів комфорту і розкошів. Тут неймовірна краса. Ходімо подивимось, що всередині.
Да, добрый день.
Добрий день. А покажіть мені ваш найдорожчий, найкращий номер. Який він?
Это седьмой на втором этаже, стоимость на двоих э, две с половиной тысячи.
Номер напівлюкс. На одного коштуватиме тисячу вісімсот гривень. Роззуватися треба в люксовому номері?
Вам не надо будет.
Мо... Ого!
Заходите, пожалуйста.
Вау!
В этом номере останавливались первые люди страны и звезды шоу-бизнеса.
І журналістка «Ранку з Україною» Настя Вихрова. До речі, що тут із ванною кімнатою? Так тут можна жити. Ого! Це джакузі? Клас! Тут купалася сама Алла Борисівна Пугачова.
Не знаю, як примадонни Пугачової, однак моїх сподівань балкон не зовсім виправдав. Ну і де мій обіцяний вид? Тут же ялинка все перекриває. Ах, хоча насправді тут дуже затишно. На території фонтан, місток через водойму з карасями та безліч місць для відпочинку. Можна взяти на прокат човен і вирушити на риболовлю. Від зіркового готелю до тризіркового. Середній ціновий сегмент. Номер Гранд Стандарт на одну особу тут коштує тисячу гривень. Темнувато. Це не то. О, ось такий номер. Велике ліжко, телевізор. Угу. А халатики є? М, немає халатика. Так, тут у нас. О! Яка простора ванна кімната. Як роблять всі блогери?
Тут
І заночуємо, і підсумуємо. Ніч у хостелі обійдеться у двісті гривень. Тризірковий готель пропонує кімнату за тисячу гривень. А за міський комплекс, у якому відпочивали зірки, туристи можуть зняти за тисячу вісімсот гривень. А вже завтра ви дізнаєтесь, який фастфуд обожнюють місцеві мешканці.
Це реально міні?
Скільки страв можна купити на сто гривень у дешевому закладі.
А, який важкий. Фу.
Та яку страву обов'язково варто скуштувати, приїхавши до Кропивницького.
О, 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 це ми, оце мені.